двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
Сердечне вітання вам, дорогі українці, які готові слухати мою авторську програму. Сьогодні я присвячу її вашим листам до мене. Отримую я їх багато з усіх українських сторін, листів надто різних, ніби вони надходять не від неоднакових за своїм характером людей, а з надто різних за своїм розвитком і ментальністю країн. Ясна річ, що читати їх важко, бо кожен треба зрозуміти, збагнути його текст і підтекст. Намагаюся оприлюднювати їх у тій приблизній пропорції, в якій вони надходять до мене. Ви це чули не раз. Тому знову і знову запитуємо себе базовим кореневим запитанням, що ж ми за народ такий, українці? Що ж принесла мені пошта цього разу? Тема означилася сама. Про те, що найбільше болить українцям сьогодні – війна. Остання війна за самостійну і вільну Україну, саме віроломний хижий напад. Виявилося, що ми маємо найлютішого ворога в особі самоназваного старшого братка, який триста п'ятдесят років, лукаво маскуючись, підло нищив наші душі, наш дух, калічив до невпізнанності нашу історію, умертвляв нашу мову, нищив нас голодоморами, розкуркуленням, чорнобилями. Кажуть, запитали в українця, чи вважає він московіта братом чи товаришем. І той відповів, не задумуючись, братом, бо товариша людина вибирає сама. Зрозумівши, що після Майдану Гідності Україна вже не Малоросія, що ми визволяємося від них назавжди, раптом зірвав маску, і ми побачили його звірячий оскал. До прикладу, ось їхній квазіекономіст, екс-чиновник путінської адміністрації, якийсь Михаїл Хазін, заявляє на засіданні клубу «Русский кругозор», що надо уничтожить часть населения Украины, на востоке и юге полностью ликвидировать украинскую культуру, а Западную Украину передать Польше. Если в Москве хотят, чтобы вся Украина вернулась под контроль Кремля, то необходимо вернуть Донбасс, чтобы полностью сменить власть в Киеве. После этого надо провести пропаганду среди населения, а тех, на кого она не действует, ликвидировать. Надо расчленить Украину. Все юго-восточные области необходимо присоединить к Российской Федерации и запретить там любое употребление украинского языка или культуры. Из Киева и центральной части сделать аграрное государство, которое не должно иметь промышленности и армии. Появится избыточное количество населения, которое нужно гнать эшелонами на Дальний Восток, чтобы они поднимали Россию.
Ось такий собі кацапура з декоративною професорською борідкою, доктор економічних наук із клубу «Руський кругозор». Це ж їхня еліта. А що вже казати про зазомбовану печерною пропагандою дрімучою глубінку, з якої женуть як худобу на бійню русських освободителей Донбаса. Та повертаюся до ваших листів. Наведу один із нетипових. Такі надходять зараз дуже рідко. А коли я в дві тисячі другому розпочинав цю свою авторську програму, вони йшли від залізобетонних комуністів цілими косяками. І я зачитував їх, дискутував з ними. Зараз це вже рідкість, то я не буду їх ігнорувати, хоч вони на це розраховують, добираючи слова найобразливіші і найнесправедливіші. Ось Олег Сомко із Києва, навіть адресу вказав, нібито на вулиці Зоологічній біля звіринця мешкає. Вслухайтесь у це вкрадливе лукавство, у ці примітивні звинувачення ще сущих комуно-регіоналів. Отож, читаю. Зовсім нешановний пане письменнику, завжди будете таким, незалежно від того, яку премію отримаєте від правлячої олігархії. Кінець цитати. Стоп, стоп, це зупинка за вимогою. Одразу виперла фальш. Яку я це премію отримав від правлячої олігархії? Чого ж не називаєте? Єдина нагорода, яку я маю – Шевченківська премія України, яку отримав у молодому віці за художньо-документальну повість про українську хатинь, спалене, розстріляне фашистами волинське село Кортеліси. Але мені її присудила не влада, а Шевченківський комітет у складі Гончара, Загребельного, Бажана, Білаша, Якутовича та інших видатних митців. Після Помаранчевого майдану новообраний президент Ющенко нагородив мене орденом за заслуги, за чотирнадцятирічну депутатську працю, активна участь у відновленні української державності, активна участь у розв'язанні чорнобильських проблем, очолював парламентський Чорнобильський комітет, робота над першою конституцією, до того ж представила тодішня Верховна Рада. Але вже через рік, і ви, Олег Сомко, це знаєте, якщо досліджуєте мою біографію, я написав і опублікував мільйонним тиражем дуже різкого, критичного, відкритого листа Ющенкові з вимогою піти у відставку. Звісно, я мав тоді великі проблеми зі спілкою письменників України, яку тоді очолював, бо ні за що інше мене дістати не могли. Отоді я поштою повернув Ющенкові його нагороду і дякую долі, що ніяких інших цяцьок від будь-якої влади не маю. Отож, як кажуть у моєму майже мертвому селі Теклівка на Вінниччині, дядьку, не варнякайте харманів.
Читаю далі. Прослухавши ваш черговий опис, робимо висновок, що вже, мабуть, ти протер очі, через це правдиво коментуєш негативні події економічно-політичного та соціального життя нашого обездоленого народу, зачепивши навіть свого колишнього однопартійця невдаху президента Ющенка. То беріть сміливо і на себе відповідальність за те, що кинули країну в хаос, зубожіння народу, криміналізувавши його. Це ви принесли до влади з Майдану другу олігархічну хунту через кров людей на чолі з олігархом Порошенком. Кінець цитати. Бачите? Вже без гальм несе, несе озлобленого регіонала із челяді Януковича. Виявляється, що це я за руку привів на престол Порошенка, Яценюка, Луценка, Кононенка і так далі. Супермен. А я й не знав про це. Читаю далі. Це ви, сепаратисти, розділили Україну навпіл, розв'язавши війну проти свого народу, пославши добровольців у лапках на Донбас, правий сектор для так званого виховання його жителів. Це ви відкинули Україну від цивілізованого світу щонайменше на десять років. Такого побору при Януковичу не було. Україна підпадає під все більше управління зовні. Це ви, майдануті придурки, кинули Україну в хаос, безвідповідальність, масову корупцію, довели до шаленого зростання злочинності, не дочекавшись цивілізованих виборів президента у дві тисячі п'ятнадцятому році. Кінець цитати. Ви зрозуміли, шановні українці? Майдан для цього яничарина був великою помилкою. Треба було нам мовчки терпіти окупаційну зграю Януковича, Азарова, Єфремова, Пшонки, Захарченка та інших проклятих народом бандитів. Більше того, послухайте, як він їх захищає. І це після розстріляної Небесної Сотні, після кількох тисяч полеглих за Україну на Донбасі лицарів. Послухайте. Це ви з черговим генеральним прокурором, який не має юридичної освіти, вишукуєте, виловлюєте ворогів народу, зрадників, намагаючись відволікати суспільство від того, що натворили в Україні. Воно вийде вам всім скоро боком. Кінець цитати. Слава Богові, кінець цього, як сказав би гетьман Іван Мазепа, створеного підлим умішком доносу. Помітили, як по-шахрайському зібрано пазли цим уже підпільним регіоналом, і при Януковичеві такого побору не було, каже він. Я не належу до сьогоднішньої влади і більше того, критикую її. Справді, такого побору за Януковича не було? А за рахунок Межигір'я, а Сухолуччя, а дорогезні персональні гелікоптерні майданчики на Київській історичній горі у Каневі, а золоті батони, а раритетний автопарк, викрадений в кіностудії Довженка, а вивезені грузовиками мільярди доларів, а знищення української армії, а фантастичне багатство Саші стоматолога та сім'ї зграї.
Так, мільйони мислячих, працьовитих українців справедливо незадоволені багатьма діями сьогоднішньої влади, корупцією в усіх її прошарках, відсутністю покарань справжніх злочинців. Але під такою маскою антиукраїнської п'ятої колони виправдовувати вбивць і тих, хто вже готовий був продати Україну в рабство Ліліпутіну, це теж злочин, громадянине Сомко з Києва. Так, у розчаруваннях, часто у муках, у сльозах і крові, але народжується нова Україна, і ніхто вже її не зупинить на цьому шляху.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
І ще один лист. Дмитра Максименка із села Паньківка на Вінниччині. Читаю. Доброго дня вам, шановний пане Володимире. Я є постійним слухачем ваших радіопередач двадцять хвилин. Ваші передачі нікого не залишають байдужим, чи то за, чи проти. Я хотів би вас просити, щоб ви освітили тему патріотизму і хотів би почути вашу думку і реакцію на газетну статтю, надруковану в одній із київських газет. Її автор Михайлов. Вона називається «Про сценарій Пінчука або шлях припинення війни на Донбасі». І якщо йти за сценарієм Пінчука, то цей шлях веде в нікуди. Він нав'язує свою думку. Наша країна повинна тимчасово відмовитися від вступу в Євросоюз, не потрібно моніторити повернення Криму, проводити вибори на тимчасово окупованих Донецькій і Луганських областях і забути про членство в НАТО. Дана думка бізнесмена викликала шквал критики. Так, Рефат Чубаров закликав Пінчука здатися Росії, а посол США Чалий заявив, що Америка старається чинити спротив російській інформаційній атаці, а із України Кремлю підігрують. Коли перший президент Кравчук на запитання журналіста, що він вибирає, землю віддати ворогові чи вмерти, Кравчук відповів, що обирає друге. Поясніть, Володимире, чи можуть зять Кучми, надзвичайно багата людина, може мати якісь переваги перед іншим людом, крім дурних грошей? Так, він дуже багатий бізнесмен, надзвичайно заможній, але ми не дозволимо йому торгувати нашою батьківщиною. І яка різниця між ним і путінськими сепаратистами? З повагою до вас, Дмитро Максименко, з вашої Вінниччини. Кінець цього листа. Шановний мій земляче, не маю жодної, навіть маленької причини опонувати вам. Більше того, ми з вами однодумці. Чи можемо ми уявити, щоб зять президента Чехословаччини, а згодом Чехії, Вацлава Гавела, виступив проти свободи і незалежності Чехії?
Я вже не кажу про те, що він міг би із сірого комсомольського функціонера при такому тестові стати фантастичним мільйонером, а то і мільярдером. Чи можемо бодай уявити, що зять Далі Грібаускайте здає інтереси Литви, щоб отримати якісь бізнесові подачки з Кремля? Чи можемо собі уявити, що зять президента Польщі Дуди дозволить собі хамство проти вольності Речі Посполитої, а тим більше насилосувати дурних дармових пеньонзів? А в нас можна. Син Януковича Сашик-стоматолог може тривалий час фактично керувати великою країною, визначати її бюджетні потоки, зовнішню і внутрішню політику, кадрові призначення, виплачувати конвертні гроші для керівників усіх рівнів правоохоронних органів. Я переконаний у тому, що саме він, Сашик Зубодьор, давав останні команди щодо розстрілу Майдану, звісно, після наказу Ліліпутіна, якого його однокурсники іменували окурком, по-українському – недокурком. Аналізуючи сьогоднішнє затяжне трагічне борсання України у пострадянській тванюці, тотальне збідніння мільйонів кореневих українців, ми часто забуваємо про головні гнізда протиправного, а іноді фантастичного збагачення, кар'єрних злетів колишніх комсомольських і компартійних виводків. Вони навдивовижу міцно тримаються за руки, тягнуть один одного нагору. Так склалося із апаратниками Дніпропетровського обкому комсомолу, де свого часу вислужувалися такі юні політичні таланти, як зросійщений українець Олександр Турчинов, єврей Віктор Пінчук, молдаванин Анатолій Тігіпко та інші, менш відомі та менш везучі комсомольські персони. Дочка Кучми перестає любити свого першого чоловіка, нардепа, володаря кримських нафтових свердловин і заправок, сина одного з тодішніх володарів Криму. Зрештою, то її інтимна справа, але я пам'ятаю його, симпатичний такий красунчик. Дитина в них уже була. Ні, не підійшов. Завалив його дніпропетровський єврей Пінчук. Завалив фундаментально, вийшла за нього заміж. Середньої руки бізнесмен Віктор Пінчук, але вже зять президента, здобуває доступ до тоді ще велетенської державної власності. Якщо безконтрольно щедрий, в лапках, звичайно, президент, який уявив себе власником всього народного надбання, роздаровує на всі боки своїм бездарним підлабузникам фабрики, заводи, готелі, санаторії, землю, то що вже казати про рідну людину, свого зятя, батька його внука? Давай, зятьок, бери, скільки заковтнеш. І пішло.
Згадайте хоча б затяжну й драматичну войнушку за Нікопольський феросплавний комбінат, а скільки розповів про приватизацію по Пінчуківському покійний вже Чечетов, прийшовши до прокуратури після Помаранчевого майдану з повинною у дві тисячі п'ятому. Подружжя Кучма-Пінчуків справляють свято життя на найширшу ногу, купують найдорожчий будинок у Лондоні, здійснюють міжнародні, вигідні для іміджу Пінчука проекти, круглий стіл у Ялті, давоські зустрічі, картинну галерею. Все це димова завіса, за якою приховано великий, освячений тестем, корумпований бізнес. Ми несправедливо рідко говоримо вголос про негативну, а то й кримінально-злочинну роль багатіїв-олігархів у долі України. Одні бояться, інші прикуплені ними, ще інші їдять з їхньої руки, отримують у них зарплату, а ще інші вважають, що так і має бути. Україна для них лише безлика територія, а ми з вами їхні безіменні наймити. Право на радісне майбутнє мають лише вони, їхні діти і внуки. Вони переконують нас, що мова бізнесу токо русская, в крайнім случаї англійська. От і маємо. За всіх президентів, окрім Кравчука, бо при ньому ще лиш обрастали першим жирком, вони сиділи в першому ряду, велетенська тіньова грошва давалася їм дуже легко, вони тратили її на формування своєї агентури в Кабміні, у Верховній Раді та місцевих радах, у правоохоронних органах, судах, адміністраціях, і всі витрати десятикратно поверталися в їхні кишені. Як правило, вони справжніх українських патріотів мали за своїх лютих ворогів, бо ті не крали, бо ніхто з них справжніх, як Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, брати Горині, Степан Хмара, Михайло Косів, Ліна Костенко, Дмитро Павличко, Анатолій Погрібний та багато інших, повторюю, справжніх, не піддалися на спокуси примітивних олігархічних щедрот. Більше того, лукавий мільярдер Ахметов, що починав кар'єру грою в очко в поїзді Донець-Москва, а вознісся на вершину після трагічної акції вбивства кримінального авторитета Аліка Грека на Донецькому стадіоні, не лише привів до влади в Донбасі, а згодом і у всій Україні морального покидька, двічі засудженого неука, штатного стукача ка ге бе Януковича, але відіграв неабияку роль у російсько-українській війні. Причому не на стороні України. До того ж за час війни його статки виросли майже вдвічі.
Чи хоча б Дмитро Фірташ з монопольними хімзаводами, Росукренерго та російським газом, Юрій Бойко з його кримінальними газовими вишками, Шуфрич із вирубаними на Закарпатті лісами, полтавськими свердловинами, Шуфрич, який не знає, хто воює проти України. Продовжуйте цей список самі і спробуйте знайти серед них українського патріота. Навіть брати Дубневичі, що виросли у галицькому середовищі, не тягнуть на таку роль. Отож, Пінчук не виняток, а хрестоматійний приклад. То поміркуйте, братове, скільки років він був у засаді, і аж тепер, у таку трагічну для нас годину його прорвало. Думаю, не без допомоги в лапках з Кремля і не таємно від свого тестя. Отож, багатющий зять колишнього президента своєю публікацією в американській газеті легалізувався. Те, про що ми здогадувалися, стало явним. Але наше щастя, братове, у тому, що сьогодні вони в абсолютній меншості. І тому суверенна, патріотична і сильна українська держава обов'язково буде. Пишіть мені, моя електронна адреса латинкою яворівський собачка укр крапка нет.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.